І ще одне оголошення. 30 жовтня у Бродах відбудуться урочисті заходи з нагоди відзначення 97-ї річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Розпочнуться заходи о 14-й годині формуванням колони на площі Ринок у місті Броди та урочистої ходи по вулиці Івана Франка, Чупринки до міського кладовища. Біля могили четаря Української Галицької армії Пилипа Гардзілевича відбудеться поминальна панахида із запаленням свічок за героями та покладання квітів. Запрошуємо взяти участь у заходах ветеранів національно-визвольної боротьби, учнів, студентів та громадськість міста і району.
Вівторок, 27 жовтня, Бродівська районна виборча комісія продовжує приймання та опрацювання протоколів від сільських територіальних виборчих комісій. Детальніше про те, якими є попередні результати голосування у Бродівському районі та які політичні сили лідирують, нам розповість заступник голови Бродівської районної виборчої комісії Ірина Матвєєва.
Бродівська районна виборча комісія на даний момент, станом на цю годину, 27 жовтня, займається прийняттям від сільських, селищної, міської виборчої комісії, прийняттям підсумкових протоколів з виборів депутатів до районної ради.
Чи можете ви вже нам якісь дані подати? Ні, яка кількість протоколів вже прийнята, яка опрацьована? І чи можете нам...
Опрацьовано з 12 ТВК. Тобто подали 12 територіальних сільських комісій, одна селищна, вже подали свої протоколи, які перевірені і вносяться в загальний протокол, який потім ми будемо виводити, Бродівська комісія буде виводити, хто з наших депутатів буде керувати районом на протязі, ну, поки що 2 років.
Угу. За підсумком оцих 12, а це майже половина, так?
Так, це не майже, це половина, тому що є територіальних комісій 24. Отже, будемо казати, що 50% територіальних комісій нам вже привезли свої протоколи підсумкові.
І чи можете нам подати якісь вже результати по цих 50%?
Ну, ще поки обробляються, але можу подати результати до обласної ради, які політичні сили набрали яку кількість відсотків і проходять відповідно до
Обласної ради.
обласної ради. Так.
То прошу назвати це.
Я скажу по двох округах разом. У нас був 30-й і 31 округ. Це по тих округах разом пройшло. Блок Петра Порошенка «Солідарність» набрав 23,43%.
40, так, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 23,23%. Львівська краєва організація Народного руху України 10,71%. Радикальна партія Олега Ляшка набрала 8,44%. Українське об'єднання «Укроп» 6,92%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» 5,92%. Об'єднання «Самопоміч» 5,78%. Громадянський рух «Народний контроль» 5,75%.
Угу. Чи означає, що ці всі партії будуть представлені в обласній раді?
Вони будуть представлені в обласній раді, але по кількості людей, які будуть представляти ці партії, ми щойно працюємо над результатами. Також ми готуємо підсумковий протокол, а кількість буде вже виводити обласна виборча комісія.
Чи можете поіменно кандидатів, які пройшли, які набрали достатню кількість, чи не можна ще говорити?
Та
Ясно. Ви тільки сказали по партії.
ми тільки по партіях, тому що коли вже буде підсумковий результат, ми виводимо відсоток, але кількість виводить область.
Ну, а кажуть, що, наприклад, кажуть, що Ганущин, Шайдуліна і Панькевич вже можна рахувати депутати обласної ради.
Ну, там, бо ми так подивилися по тих відсотках, що вони вже по квоті так мали би пройти.
По квоті мали би пройти. Ясно. Тоді ви нам
Так, я сказала те, що на даний момент поіменно ще не.
скажіть, скільки часу ви маєте на оприлюднення, так, на опрацювання і на оприлюднення результатів виборів.
На опрацювання там дається десь до 4 листопада.
Маєте закінчити?
Маємо закінчити повністю і буде оприлюднення тоді результатів. Ми працюємо над цим чим скоріше. Ми розуміємо, що кандидати, ті, що були, хочуть знати результати вже, але це є така робота, яка не можна так скоро, треба вивірити кожну цифру, перевірити ще раз і ще раз, хоча по області це вже є дані такі.
Угу.
То є.
І скажіть, чи не було якихось прикрих випадків під час виборів на дільниці?
Станом на 26 число, ну, на сьогодні, 27 жовтня, в нас такого офіційного не було нічого, щоб була зареєстрована якась заява, чи було якесь роз'яснення, нема нічого.
Угу. Як ви можете оцінити, як спрацювали всі разом, і районна виборча, і сільські територіальні виборчі комісії, і ДВК?
Ну, я рахую, що спрацювали добре. Раз не було інцидентів на дільницях, таких, які би, ну, Впливали на результат виборів. В нас інформації такої немає. Я рахую, що це є робота всіх комісій спрацьована.
Якою була явка виборців на цих виборах по району?
Явка виборців була 57,3%, майже 60%. Ну, так як були прогнози, але найактивніші люди є, були і, мабуть, будуть такі по сільських дільницях. Місто чомусь є пасивне, пасивність, не знаю, з чим це пов'язано. Може, це пов'язано, що то кожного року вибори.
З розчаруванням.
Ну, ми не знаємо чому.
Ясно. Добре, дякую.
Тому що села, найактивніші люди це є по селах.
Що можна говорити, вірніше, яку кількість протоколів зараз ви вже прийняли, опрацювали, і що можна по цих протоколах зробити, які висновки?
Ми опрацювали вже всі протоколи, того що всі 10 дільниць по місту вчора здали. І в нас вже є дані, і ми просто виводимо підсумки, сумуємо, як проголосувало і за кого більшість. Зараз ми на даний час вже можемо сказати, що за голову проголосувало всього населення 8 014, віддало своїх голосів. За Белея Анатолія Андрійовича віддало 6994, а за Чунгіна Михайла Петровича дало 1020 голосів. Тобто у такому процентному співвідношенні ми можемо сказати, що за Белея Анатолія Андрійовича віддало голоси майже 87%, а за Чунгіна Михайла Петровича в 13%.
Чи можна говорити про те, які партії увійдуть у склад майбутньої міської ради? Звичайно, ми розуміємо, що це лише попередні такі результати.
Так, ну на перше місце у нас вийшла «Солідарність». За неї проголосувало 1833 голоси. За «Свобода» на другому місці 1130 голоса. Потім іде «Самопоміч», Радикальна партія Ляшка, «Укроп», «Батьківщина», «Громадська позиція», «Народний рух», «Народний контроль» і «Наш край». «Наш край» набрав лише 126 голосів, вони не проходять 5% бар'єр. Тобто у міську раду попадає 9 партій.
Коли ви зможете остаточні результати підсумків по місту оприлюднити вже?
Остаточні будуть в п'ятницю.
Угу. В цю п'ятницю вже.
Так, буде остаточно, протокольно завірено, хто пройшов і які члени пройшли цих партій у міську раду.